Всім привіт! Мене звати Люба. Давайте разом переглянемо новинки промгрупи. В А Т Б появилися ось такі нові чашки триста п'ятдесят мілілітрів. Вони по-своєму красиві, бо без малюнка. Є різних кольорів: сіра, жовта, зелена, оранжева. Ціну ви бачите. За сто двадцять дев'ять гривень килимок для випікання силіконовий. Так він виглядає. Його має бути зручно стелити на деко і не буде потрібен пергаментний папір. Є різних кольорів. Кастрюля емальована сферична півтора літра. Ось така маленька, коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Також є подібні на три з половиною літра та на сім літрів. Всі в одному дизайні. За сто дев'яносто дев'ять гривень невеликий чайничок на один літр. Також в такому стилі. Симпатичний. Але на велику сім'ю буде замаленький. За п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень посуд скляний Лумінарк. Набір з дванадцяти предметів, шість чашок та шість блюдець. Красивий білий посуд. Тарілка має чотирнадцять сантиметрів в діаметрі та чашка двісті двадцять мілілітрів. За сто п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати дуже красиву чашку. Чашка з кольоровим керамічним заварником і кришкою з термоскла. Є різних дизайнів. Ось так один з них виглядає. Дуже класно. Дуже буде зручно для тих, хто п'є розсипний чай. Мені ця чашка дуже сподобалась. Якраз на свята тарілка для оселедця. Скло кераміка двадцять два сантиметри за сорок сім гривень. Фірма Лумінарк. Кружка емальована за вісімдесят дев'ять гривень нуль чотири літра. Всі вони мають квіткові малюнки. Матеріал емальована сталь. За вісімдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку симпатичну чашку триста вісімдесят мілілітрів з котиками. Є різні малюнки. За п'ятдесят дев'ять гривень ось такий кухоль скляний двісті тридцять мілілітрів для кави. В цій чашці буде дуже красиво виглядати капучино.
Ємність один літр за двадцять шість гривень. Ось така пластмасова. З невеликим малюнком. Об'єм один літр. Кришечки є різних кольорів. За сто п'ятдесят дев'ять гривень набір контейнерів з кришками. В наборі три штуки. п'ятсот мілілітрів, дев'ятсот та півтора. Зроблено з гарної пластмаси. І дуже зручна кришка. Виглядає якісно. Також подібний набір за сто сорок дев'ять гривень. З такого самого матеріалу, трошки меншого розміру, прямокутної форми. За шістдесят чотири гривні контейнер прямокутний, ромашка, об'ємом один і сім. На кришці є ледь замітний ненав'язливий малюнок квітки, тому така і назва. Взагалі контейнер також виглядає доволі непогано. Пластмаса не тонка. За дев'яносто дев'ять гривень можна придбати комплект з двох махрових рушничків. Розмір тридцять на п'ятдесят. Склад сто відсотків бавовна. З малюнком рушнички є різних кольорів. Зелений, білий, бордовий, рожевий, сірий. Можна вибрати на свій смак. Але я на кухні стараюся брати сірі рушнички. Вони мені здаються менш маркими. А ви які купляєте? За тридцять три гривні набір ємностей для дрібних сипучих. Маленькі помічники. Три штуки в наборі по двісті мілілітрів. Кришечки різних кольорів. Тільки я не знаю, що в них зберігати. За сорок дві гривні підставка під гаряче. Ось так вона виглядає. Золотистого кольору. Цікава така. В діаметрі тридцять вісім сантиметрів. За двісті сорок дев'ять гривень можна придбати рушник махровий. сто відсотків бавовна. Розміри сімдесят на сто сорок. Виглядає доволі якісно. Є різних кольорів. Коричневий, рожевий, синій.
За сорок дві гривні дев'яносто копійок. Набір кондитерський. Мішок із насадками. Ось такий він на вигляд. Один мішок та вісім насадок. За сорок дві гривні тонік для волосся дитячий. Легке розчісування. З ароматом полуниці для юної принцеси. сто п'ятдесят мілілітрів. Пише, що можна і для дорослих з чутливою шкірою. Двофазний шампунь двісті мілілітрів. Професійний догляд за волоссям. Виготовляється в Україні. А ви пробували користуватися цим шампунем? Як він вам? Красиві рамки для фотографій п'ять на сім, тринадцять сантиметрів на вісімнадцять. Є білого та чорного кольору. За сто дев'яносто дев'ять гривень ось така форма для випікання. Об'ємом два і три літра. Польський продукт. Ця ціна є доволі непоганою, в інших магазинах такі форми коштують дорожче. Подушка в'язана декоративна за сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять три сантиметри на тридцять три, зеленого та червоного кольору. Нарешті на товар був цінник. І ось так виглядає ззаді. За триста сімдесят дев'ять гривень іграшка дитяча, м'яко набивна. Ось так прикольно виглядає така мишка. Є ще в іншому дизайні, в такому яскравому. Ось така цікава подушка. Шкарпетки утеплені за сто шістдесят дев'ять гривень. Дитячі. Дуже цікаві. дев'яносто п'ять відсотків акрил, п'ять відсотків поліестер. Набір шапка та баф за сто сімдесят дев'ять гривень. вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків поліестер. Ось такий чоловічий набір. Шапка та баф мають підкладку. Має бути тепла. Є різних кольорів. Червона, чорна, темно-синя.
Колготи жіночі утеплені за дев'яносто дев'ять гривень, тисяча двісті ден, як зазначено на упаковці. Склад: поліамід вісімдесят, бавовна десять та еластан десять. Є різних кольорів: сіра, чорна, фіолетова. Мають підкладку. Дякую за перегляд відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня!